Всім привіт! Сьогодні шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати декапон нарешті. Це вже не перше відео. Хто стежить за моїм каналом, пам'ятає, хто не пам'ятає або вперше, можете подивитися, полистати, бо були такі цікаві з ним аномалії. Минулорічне плодоношення було таке дуже дивне, плоди були зовсім-зовсім нетипові. Якщо ви знаєте, і ну, хто, хто вперше бачить цей цитрус, хто вже знайомий з ним, хто вирощує, хто тільки, хто плодоношення вже бачив і коштував, хто ще тільки маленьку рослину придбав, хто щеплення зробив. Але ж все ж таки ви дивилися чи відео, чи в інтернеті, отакий типовий в нього плід, от з такою шийкою. Якщо ви подивитесь відео минулого сезону, дегустацію, там плоди були як звичайні мандарини. Такі, як торбочка така. Дуже дивно. Я навіть подумала би, якщо б я на сто відсотків би не знала, що це декапон, і, ну, як я сплутаю свою улюблену рослину. Але плоди були, ну, зовсім не декапоністі. Це японський гібрид, е, відносно новий, дуже-дуже крутий. Е, був час, коли живці коштували, прям скажем, шалених грошей. Рослина дуже цікава. Сама рослина дуже цікава. Отакі листочки вузькі з крилаточкою маленькою зовсім. Деякі пагони молоді утворюють колючки невеличкі. На деяких немає, наприклад. Ну, в принципі, рослина цілком вона не колюча. Квітне тут теж дуже дивно. Два плоди, так вийшло. Коли я збиралася обробляти рослини від кліща, я багато рослин зняла. І багато рослин, багато рослин, багато плодів я зняла з багатьох рослин. І деякі плоди були такі, знаєте, ну не дуже зрілі, як мені так здавалося. Декапон я поклала, у мене такий столик є там, де я, де я пересадки роблю, і там така полочка знизу. Я туди їх поклала два.
І слухайте, і забула. Не знаю, скільки вони там пролежали, чи два, ти... ну, два тижні точно, а то, може, ми, здається, три, три тижні десь вони там пролежали. Ну, вилежалися добре. Нещодавно я їх помітила. Ну, точніше, я помітила їх на минулому тижні, але я їхала на Київ. І на минулому тижні, на, на, на початку цього тижня. Але їхала на Київ, так я їх і залишила. І сьогодні от нарешті хочу показати. Навіть не знаю, що там таке всередині. Один плід був стиглий, я його зірвала і віддала в мене. Ну, онучка в мене тут була, в гостях я її віддала з собою. І тому що е, стиглість така тут дуже поступова, так як і цвітіння. Е, перший плід був стиглий, що я віддала, потім оцих два зняла. Зараз от спостерігається отакої ступені стиглості. Є зовсім зелений, дивіться. Потім якесь таке було цікаве цвітіння, ну він весь час так цвіте. Де-ніде були бутончики, вони зовсім були непомітні. Цвітіння не було таке, як, наприклад, ну, ось лунаріо там квітне, там я знаю хто, ора вже відцвітає, е, той же, та, та ж он каракара, от дивіться. Е, наприклад, Тардіво де Чикулі, Корсіка, ну, рясне цвітіння, там прям усипана вся рослина. А тут якось так бутончик, бутончик, бутончик. Але ви знаєте, практично, мені здається, всі оті, оті нещасненькі такі бутончики, які були, вони всі завершилися зав'яззю. Ось. І мені от весь час він якось отак робить. Прикольно. Якщо пошукати, ну вони маленькі, <coughs> ті, що я тут побачила з краю. Якщо обійти, то може ще я знайду. Ну, поки що ось так. Рослина досить компактна, не могутньої такі, такої сили росту, не потужна вона. От у минулому році я перевалила в більший контейнер, ще більший. Стосовно шкідників, я вам уже розказувала, що от поруч, наприклад, бачите, стоїть фішернавел апельсин, і бачите наслідки кліща, і поруч з ним стоїть декопон, ну, умови однакові. От так як візуально, візуально я бачу, що кліщ, мабуть, його і піджирає, але листя якось, на листях це не дуже проявляється.
Єдине, що кліщ, не кліщ, а мучнистий червець тут так дуже полюбив, був такий період у минулому році, він дуже полюбив декопон, і я його позбавлялась так досить довго. Але, незважаючи на те, що пересихав ґрунт, бо був невеликий контейнер, потім я перевалила вже з плодами, з зав'язями такими великими. Е, мучнистий червець все ж таки плоди виносив, і потім ще цвів, і в'язав. Невибаглива рослина. Незважаючи на те, що він такий крутий, він одночасно ще й невибагливий зовсім. Я дуже раджу декопон. Він, ви можете заводити будь-які цитруси, які там вам подобаються, якісь не подобаються. Але декопон у вас повинен бути. Єдиний, може, в нього мінус, зовсім єдиний, як для мене, просто що він пізньо стиглий. Ото єдине. Його недолік, я не знаю, але ж якщо ви маєте, наприклад, той же Івасакі, маєте там Міягаву, ну, щось із Сацуми, то ну, парочку сортів ви можете, ну, пусть там три сорти ви можете. Ну, хоча так важко все ж таки, знаєте, хоча декопон мій улюблений мандарин за смаковими якостями в першу чергу, але все ж таки на одному сорті дуже важко <laughs> зупинитися все ж таки. Все ж таки, мені здається, хоча б потрібно, ну, хоча б п'ять. <laughs> А там є п'ять, там і шість, не пошло-поїхало. Ну, але декопон повинен бути. Рослина не дуже потужна, його, ну, можна вирощувати все ж таки у умовах лоджії або невеличкого зимнього садочку. Ну, не знаю, як він на підвіконні, дивлячись, яке підвіконня. Але все ж таки дуже цікавий, дуже смачний. Тут смак, він просто для мене неперевершений. Не знаю, що зараз буде з тими двома плодами, що я забула про них, що вони валялися, бо вони так, знаєте, що вони вже такі трохи м'якуваті стали. Побачимо, пішла ця, це вильожування пішло на користь чи ні. Чи може там вони вже такі зав'ялені всередині. Бо все ж таки тургор вони втратили. Тут поки що він такий тверденький, ось починає дозрівати. Тут взагалі твердий-твердий, а ті такі торбочки вже м'якенькі. Е, так що декопон дуже класний гібридний мандарин.
Я не зовсім розочарування, ну, на, на одну, на, на одну мить не було в мене від ніякого плодоношення. Перше, перше було плодоношення, буквально колись там давно було декілька плодів, але воно вже було завальне. І навіть коли оці плоди були нетипові, як мандарини без шийки, вони теж були смачнющі. Ну, зараз підемо зважимо, побачимо, які, скільки вони важать, на, наскільки вони важкі, ці мандаринки. Хоча вони спочатку, коли я їх зірвала, вони важили, мабуть, більше, бо я ж кажу, що вони втратили багато вологи. Ну, що, побачимо. Ось, бачите, отакого вони кольору вийшли у цьому році. Такі рябенькі. Дуже помаранчеве, у таких плямах зеленуватих. Попа зеленувата. Той, що я Мар'яні зірвала, він був більш помаранчевий. Ну, але зважимо, що ж. Хоч воно тургор втратило вологу, трохи втратило, але... Апа. Ваги не беруть. Це каже про те, що він більш п'ятсот грамів важить. А цей більш менший <clears throat> чотириста сорок один. А цей, мабуть, п'ятсот з гаком. Важкуватий. Та й цей важкий. У цього, мені здається, шкоринка буде більш, більш товста. Ну, великий, мабуть, зараз розріжу. Ну, дивіться. Сонце сховалось, зараза, хотіла на сонці показати. Трошки все ж таки я його підсушила. Не можна так з ним робити. Перевисів і перевалявся. Але аромат, аромат завальний. Ах, аромат неперевершений просто. Ну, зараз спробуємо. На соковитість, в принципі, не вплинуло. На соковитість і на смак, на цукор. Це той для мене мандарин, який їш і ще хочеш їсти. Баланс цукру і кислоти ідеальний для мене.
М-м. Клас. Трошки я прогавила, звісно. Але що поробиш? Цей мандарин для мене. Просто для мене і для тих, хто любить суто солодке. Ну, у цитрусах. Не просто хто любить там цукерки та тістечка, а хто любить солодкі цитруси. Кислинка відсутня. Точніше, вона є. Але так все гармонійно, так все ідеально. М'якоті багато. Незважаючи на те, що я його... О, дивіться, сок надушила, капає. Хоч я його і пересушила, але все ж таки соку достатньо. Розрізати чи не розрізати інший. А розріжу зараз. А ось тут все добре, бачите? Спробую цей. Цей, як я й вважала, він, в нього, бачите, і скоринка трохи тоньша. І він не такий м'який, як оцей, що я перше розрізала. В нього м'якоть більш щільна. Така хрустка трошки. Перегородки не відчуваються зовсім. От ви їх бачите, що вони є. Бо, наприклад, якщо розріжеш ортанік, е, у нього така м'якоть, що перегородок навіть, ну просто їх не видно. А тут вони візуально є, але на смак зовсім їх як немає. М. Вже мошки накинулися. Декопон керує. Він, він як був крутий, так і залишається крутим. Поки що для мене Ніхто його не обскакав. Хоча я ж кажу, багато класних цитрусів, але декопон все ж таки і розмір, і багато м'якоті. Ну, дивіться, от, наприклад, той же Кінг, в мене було плодоношення, якщо ви бачили. Там така шкуряка, що мені здається, що вона важить більше того половини всього плоду. Дирка всередині теж величезна. І смак, ну, як на мене, дуже простий. А тут, слухайте, він і запашний, він соковитий, м'якоті багато. Ніколи не буває кісточок. В'яже на вулиці, ці плоди він в'язав на вулиці. І по ньому я бачила, і насекомі повзали. Кісточок немає ні, ну, ніколи. Дивіться, який. Завальний. Раджу просто на двісті відсотків. Якщо немає, обов'язково доставайте. Щепить його там, я знаю, у крону до когось його щепить. Хоч гілка пусть у вас буде, хоч, хоч парочку плодів. А якщо ви скоштуєте, то ви вже не зможете зупинитися з цим сортом. Бо в мене їх три. Єдине, що плодоносив, тільки оцей. Бо ті дві, так, два таких. Один в мене відновлюється. Сьогодні, до речі, буду пересадку йому робити, перевалку. Бо горщик. Я йому нарощувала коріння, його залили, коли мене тут не було. І я думала, що я його втрачу. До речі, він відновився досить швидко. Досить швидко. Я ж кажу, дуже невибагливий. Тут не треба е, біля нього скакати і нянькатися. Росте собі, обробляйте своєчасно, ну, горщик збільшуйте, звісно, підживлюйте. Але він такий все ж таки дуже нескладний. Дуже нескладний у догляді. Так що мій улюблений декапон не розочарував мене. Ну, я і вірила в нього, і була впевнена в ньому. Так що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!